Так, ікс два автомобіль заїхав до нас на Т О. Так, також будемо проводити заміну передніх амортизаторів. Тут людині е, робили чи міняли кермову рейку, ну це просто піздець, народ. Це вроді B M W, не Жигуль, ну такою хуйньою займатися. Зараз ще будемо замовляти пильники, хомути оригінальні і будемо встановлювати. Ну це взагалі нахуй не, не феншуй. Ну як це? Не знаю, прокоментуйте якось оцю всю історію. Амортизатори, пильники, відбійники, опори будемо встановлювати по фірмі Sachs. Так, зараз розберу стойки і продемонструю. Амортизатори ми замінили. То, що на кермові отакі хомути стоять, я вам показував. І закинули ми колеса, провірили на люфти і права сторона. Тримай. Як ви поняли. Які стоять хомути, відповідно такий ремонт. Повторна заміна або ремонт кермової рейки. Зліва цього звуку немає. Отак от буває.
А можна?